Враз я з хати вибігаю, наша хата край села. Небові немає краю, а пташкам нема числа. В лісі горлиці туркочуть, іволги свистять в гаю, ніби кожна пташка хоче проспівать мені доконче кращу співанку свою. Солов'їнні линуть луни до найдальшої зорі, жайворонки б'ють у струни над ланами угорі. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу присвятити нашу зустріч птахам. Неважливо яким, чи диким, чи свійським, але це наші чудові сусіди. Для роботи я приготувала фарбу, заготівочку і починаємо працювати. За допомогою ватяної палички ми намалюємо око, намисто і квіти. Набираємо на ватяну паличку фарбу, щоб малюнок був яскравий. А тепер маленьким пензликом намалюємо зелене листячко. Вказівним пальчиком малюємо квітку-жоржинку. Крапочки малюємо зверху, знизу, зліва, справа та поміж них. А тепер кожну крапочку протягуємо, промальовуємо всередину нашого кола, всередину квіточки. Витираємо пальчик і продовжуємо малювати дрібненькі квіточки. Набираємо знову фарбу на ватяну паличку і малюємо кругленькі пелюсточки. І відразу серединки наших квіточок. А тепер пензликом малюємо стебельце квітки і різне листячко. Малюємо усім ворсом пензлика подовжені мазочки. Ось які гарні листячка. А тепер увага, малята! Намалюємо дрібненькі листочки, які називаються пітушіння. Примочуємо постійно пензлик до аркушу паперу. Також прикрасимо і хвостик нашої пташечки. Намалюємо різне листячко.
І ватяною паличкою намалюємо дрібненькі ягідки. І домалюємо серединку квітки жоржинки. Малята, подивіться, яка гарна пташечка. Я хочу цю пташечку поштою переслати для нашого маленького друга, совенятка Іззі, щоб і в нього був подарунок від нас. Малята, ми чекаємо на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення!